7 жовтня в Україні змінюється вартість оформлення паспортів, посвідчення водія та інших документів, повідомило державне підприємство «Документ». Тепер оформлення паспортних документів коштуватиме 650 гривень, оформлення міграційних документів для іноземців та осіб без громадянства – 1250, обмін водійського посвідчення – 950 гривень, обмін свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу – 950 гривень, постановлення апостиля – 650 гривень. Український інститут національної пам'яті планує включити роботу з пошуку та ексгумації останків поляків у Рівненській області у 2025 році, зважаючи на відповідні запити з боку громадян Польщі, йдеться в заяві УНП. Вночі Росія запустила по Києву близько півтора десятка дронів. Усі ворожі БПЛА, за словами начальника КМВА Сергія Попко, були знищені, та вже вранці окупанти атакували ракетами «Кинджал». За повідомленням мера Віталія Кличка, що уламки ракет впали у трьох районах. Попередньо у місті без руйнувань та постраждалих. Від отриманих на фронті поранень пішов з життя військовослужбовець Свастова Сергій Коваленко. Про це повідомили у Фастівській міській раді. Кабмін скоротив термін явки військовозобов'язаного за викликом повісткою через пошту в ТЦК. Раніше діяла норма, згідно з якою день явки за викликом визначився не раніше, ніж через 14 днів від дня надсилання повістки. Наразі прибуття до ТЦК за повісткою з населеного пункту, що є адміністративним центром області, має відбутись протягом 7 діб, а з інших населених пунктів – протягом 10 діб. Правоохоронці затримали в Києві двох адвокатів, які організовували фіктивне працевлаштування у держпідприємстві, щоб у подальшому військовозобов'язані могли отримати відстрочку від мобілізації. Про це поліція Києва повідомила у Фейсбук. Блогер Богдан Безпалов у відео на своєму YouTube-каналі зазначив, що співачка Тіна Кароль імовірно зустрічається із бізнесменом із США. У мережі одразу запідозрили, що обранцем 39-річної Тіни може бути 30-річний Юрій Арошидзе, який хоч і народився в Білорусі, але активно підтримує українських військових. Він є президентом Протез Foundation, яка займається виготовленням протезів та реабілітацією наших воїнів. На фронті загинув працівник столичної підземки Євген Лановой, повідомили на Фейсбук-сторінці Київського метрополітену. У квітні 2022 року Євген став на захист батьківщини, служив водієм-електриком у складі батальйону сил ТРО. Але 26 вересня 2024 року, виконуючи бойове завдання в районі Серебрянського лісу Луганської області, Євген загинув.